Жінка змінює консервативний ландшафт знайомств. Еволюція інтернет-спільнот від правого домінування до боротьби за рівність та безпеку. Останніми роками в інтернеті відбулися швидкі зміни. Те, як ми спілкуємось, споживаємо інформацію та формують думки, докорінно трансформується. Там, коли колись інтернет-спільноти переважно домінували над правими ідеологіями, особливо в сферах фітнесу та чоловічої культури, сьогодні ми спостерігаємо активну боротьбу за рівність, безпеку та більш різноманітні перспективи. Ця зміна не є випадковою, це відображає більш широкі соціальні та політичні зміни, що відбуваються в суспільстві. Праве домінування та його наслідки. Тривалий час на чоловічу культуру в інтернеті, особливо у фітнес-просторі, сильно впливає праві ідеї. Зміст, що сприяє традиційним гендерним ролям, агресивній маскулінності та часто нездорових стандартах краси, був всюдисущим. Це не тільки обмежувало різноманітність думок, але й створило для багатьох токсичне середовище. Я пам'ятаю, кілька років тому, тільки починаючи розуміти світ фітнесу, я зіткнувся з величезною кількістю вмісту, який здавався мені дивним і навіть відштовхуючим. Постійні посилання на воїни, домінування та сила створили враження, що придатність – це не просто спосіб покращити здоров'я, а спосіб довести свою маскулінність для інших. Це було не лише нездоровим, але й відразливим для тих, хто не вписався у цей вузький образ ідеальної людини. На щастя, ситуація змінюється. Все більше людей усвідомлюють, що таке середовище не тільки не сприяє розвитку, але й може бути згубним для психічного здоров'я. З'являються альтернативні спільноти, які сприяють більш здоровим та всеосяжним цінностям. Боротьба за рівність та включення. Зміна в інтернет-спільнотах відображає більш широку боротьбу за рівність та включення. Ми бачимо, що жінки та члени спільноти ЛГБТК активно виступають за дискримінацію та стереотипи в інтернеті. Особливо цікаво спостерігати за роботою Кет Агугазале, яка використовує свої навички та платформу для боротьби з правими ідеологіями в соціальних мережах. Її прихильність до справедливості та рівності заслуговує на повагу. Важливо розуміти, що боротьба з ненавистю та дискримінацією в інтернеті – це не просто особиста місія, а внесок у створення більш справедливого та інклюзивного суспільства для всіх. Але ця боротьба не обмежується лише протидією правим ідеологіям. Він також включає критичний аналіз внутрішніх проблем у прогресивних громадах. Наприклад, дискусії щодо максимізації зовнішності серед чорношкірих викликають важливі питання щодо стандартів краси та євгеніки. Важливо визнати, що бажання покращити зовнішній вигляд може бути як позитивним, так і негативним, і що необхідно критично оцінити вплив цих тенденцій на самооцінку та самосприйняття.
Безпека в епоху політичної поляризації. Вбивство Чарлі Кірка було шокуючим нагадуванням про те, наскільки небезпечною може бути політична поляризація в інтернеті. Зараз політичні впливові змушені збалансувати необхідність ділитися своїми думками зі страхом за їх безпеку. Частина моєї ставки – це податок, хтось може мене вбити, каже один. Це тривожна заява про те, що підкреслює необхідність вжити заходів для захисту політиків та активістів. Важливо, щоб платформи соціальних медіа та правоохоронні органи співпрацювали, щоб забезпечити безпечне онлайн середовище. Необхідно також критично оцінити інформацію, яку ми споживаємо в інтернеті. Всередині поля спотворення реальності Трампвелт є прикладом того, наскільки легко можна впливати на дезінформацію та пропаганду. Важливо бути скептичним і перевіряти факти, перш ніж стрибати до будь-яких висновків. Нові тенденції та виклики. Нові тенденції та виклики виникають в інтернет-просторі, які потребують нашої уваги. Наприклад, ставки на менструальний цикл гравців WNBA – це приклад того, як спортивні прогнози можуть базуватися на гендерних стереотипах. Це підкреслює необхідність критичного аналізу спортивної культури та бойового сексизму. Ще один цікавий приклад – гра Baby Steps, яка тролів трохи проблематичні чоловіки. Цей ходьба-симулятор розважається на стереотипах про привілейованих білих чоловіків, які не можуть отримати допомогу. Це показує, що гумор та сатира можуть бути ефективними інструментами для боротьби з забобонами. Висновок. Еволюція інтернет-спільнот – це складний та багатогранний процес. Ми спостерігаємо перехід від правого домінування до боротьби за рівність, безпеку та більш різноманітні перспективи. Цей зсув відображає більш широкі соціальні та політичні зміни, що відбуваються в суспільстві. Важливо пам'ятати, що інтернет – це не просто місце для розваг та спілкування. Це потужний інструмент, який можна використовувати для поширення інформації, формування громадської думки та навіть зміни світу. Тому ми повинні використовувати його відповідально і з розумінням наслідків. Ми повинні прагнути створити інтернет-простір, де кожен відчуває себе комфортно та безпечно, незалежно від своєї раси, статі, сексуальної орієнтації чи політичних переконань. Це не тільки справедливо, але й необхідно для розвитку здорових та інклюзивних суспільств. Зрештою, майбутнє інтернет-спільнот залежить від нас. Ми повинні бути активними учасниками цього процесу та прагнути створити більш справедливий і рівний світ для всіх.
Ключовий винос: інтернет – це дзеркало суспільства. Змінюючи інтернет-простір, ми змінюємо світ навколо нас. Не забудьте перевірити факти та критично оцінити інформацію, яку ви споживаєте в інтернеті. Підтримуйте спільноти, які сприяють здоровим та інклюзивним цінностям. Будьте активним учасником процесу формування онлайн-простору. Прагнути створити більш справедливий і рівний світ для всіх.